Ярина Квасній з Івано-Франківщини стала відомою на всю Україну після того, як її виконання народної пісні «Парова машина» зібрала
Пісня «Парова машина» зробила Ярину Квасній з Івано-Франківщини відомою на всю країну.
Ярина Квасній.
Ярина Квасній переспівала народну пісню.
Це Ярина Квасній.
Ярина Квасній.
Це історія
Ярину Квасній.
Її голос звучав на фестивалях, більше ніж за тиждень.
Ярина Квасній стала
Кавер на автентичну українську
Нині Ярина Квасній служить у першому окремому медичному батальйоні та виконує завдання безпосередньо в зоні бойових дій на сході України.
Сотка Савюка.
А попередній список Харків. А ну, запитаємо.
Так не буває. Мене звати Ярина Квасній, мені двадцять три роки, я уродженка Галичини, служу в першому окремому медичному батальйоні. Посада в військовому квитку в мене санітарка передового хірургічного відділення. Фактично я займаюся реєстрацією і координацією поранених військових.
Важко?
Деколи дуже, так. Деколи взагалі ні. В більшості я щаслива.
А ти сама з Франківщини?
З Франківщини, так.
Все життя там провела?
Та ні, до шістнадцяти років, потім е- поїхала до Києва вчитись.
На кого навчалась?
На гуманітарку. <laughs> Фу. Виріжете. Факультет гуманітарних наук, українська філологія і літературознавство. Це е, всі, відома, загальновідома, популярна така серія від А-ба-ба-га-ла-ма-ги з української поезії. І оце мені подарила подружка Ірину Жиленко. Юрій Шевельов. Appreciate. Марія Матіос, це для мене як знеболення. Іван Багряний, це улюблена книжка нашого анестезіолога, мого побратимчика. Це йому вже на наступних етапах будуть робити е, ці... Ні, ні, ні. Я про це не задумувалася до двадцять другого. А потім так наростала, наростала думка, і в якийсь момент вже так багато факторів зійшлося. У мене було розбите серце, е, мене дуже нервувало, що начебто щось дуже важливе відбувається, а я десь, типу, повз проходжу, чи воно повз мене. І ще я пам'ятаю, що от мені інформаційно мене дратувало, що е, все, що я знаю, це якісь перекази переказів, там з новин, щось люди розповідають, щось пишуть, якісь книжки вже друкують про це. І я думаю, блін, мені треба якось, ем, якось вигадати, щоб я була хоч трохи ближче, щоб хоча б щось я формулювала, ніби як очевидиця. Мені хотілося от цієї правди.
А як твої рідні відреагували на твою геніальну ідею?
<laughs> Ну, вони вже просто були поставлені перед фактом. Та, я їм брехала, що я на курси поїхала. І потім вже тато за дві репліки просто поставив мене на лопатки, тому що він військовий. Ну, і якщо мама ще мені вірила там тиждень, то тато з, з двох речень зрозумів, що відбувається. Я вже була на Б З В П, так що вже було пізно. Але вони дуже швидко якось адаптувались до нової реальності. І мама, і тато. Я думала, що вони прямо образяться на мене на тижні. А тут так якось година-дві стресу і вже всі миряться, регочуть.
А як батько тебе спіймав? Кажеш, на лопатки двома питаннями.
Він такий каже, де ти? І що ти робиш? Ну, якісь найелементарніші просто питання. Я йому кажу, та на полігоні, тут курси. І він такий, ти що, мобілізувалася? Ну, тобто це просто раз, два, три. <laughs> Вальс такий станцювали зимовий з татом. Ну.
Чи зараз допомагають всі ті люди, які тебе оточували в той час?
Діджей оцей з Луцька, який зробив ремікс, той, який найвідоміший ремікс «Парової машини», то ми нещодавно списувались з ним, і він каже, от там я організовую певні заходи, надсилай банки, які треба підтримати. Давай. <laughs> Вперед. Так само фестиваль Леся Квартиринка, після якого була записана ця пісня якраз на кіностудії Довженка. Ну, відео. У жовтні. У жовтні я собі спокійно зі сцени Лесі Квартиринки провела аукціон, розпродала наші патчі, аптечку, ще щось. Готуємо дещо масштабніше ще з цього приводу. Просто Леся Квартиринка, вона на кожну подію обирає, кого буде підтримувати, на кого будуть спрямовані всі донати, допоміжні банки передподійні, аукціони на самій події. Там ми виставляємо суму собі таку, ну, доволі пристойно. І, ну, є от в заголовку На кого це буде ця допомога спрямована. І я дуже сподіваюся, що в нас вийде на перший окремий медичний батальйон <laughs> наступну подію організувати. Має вийти.
Один червоний лежачий, потрібна лежача каталка.
Фух.
Чоловік.
Типа что-то не так, поклацать кнопочки, ничего.
Медицина. Чому?
Ну, я досі не можу повірити, що вдалося саме в медичну якусь сферу у військо потрапити. Тому що коли я мобілізовувалася і обдзвонювала якісь там вакансії, то я розуміла, що вже там на третьому, четвертому році війни ніхто не буде тебе вчити з нуля, ніхто не буде там тобі якісь курси оплачувати, всі хочуть вже або з досвідом військовим, або з досвідом, ну ніби ж ти маєш медичну освіту. І я, напевно, тоді навіть не підозрювала, що в, от в медичному батальйоні можуть бути е, такі посади, на яких е, медична освіта – це не першочергова вимога. Але медицина – це для мене завжди було щось дуже благородне, виняткове. Е, медики, напевно, вже самі до себе позвикали, і вони навіть <laughs> не розуміють, як для простих смертних е, всі маніпуляції, які вони проводять з такими ж простими смертними, виглядають е, фантастично.
Машина зламалася, нічого не буде.
Ну тільки захід сонця.
Я надеюсь, это
Ми такі часто схожі не так на реєстратуру, як на ресепшн, тому що треба знати відповіді на всі питання ранених, супроводу.
А весело? Радісно буває?
Та, дуже часто.
Чому?
Весело, бо інколи такі насичені дні, що відчуваєш е, таку користь від себе, від нас, від нашої спільної праці. Ну, я думаю, що це ж будь-яке дерево радіє, коли воно виходить щось вродити нарешті, ні?
А що тебе розчулило останнє, що було?
Приїхав дядько після удару еф пі вішки в машину. Його поранило не сильно. І він, коли трохи заспокоївся, його оглянули, надали йому допомогу. І я сиділа біля нього, там, може, щось ще дозаповнювали по його особистих даних, не пам'ятаю. Але щось зійшлося до того, що він хоче подзвонити своїй дочці. І він дзвонить своїй дочці при мені. І там гучномовець.
Е, і дочка бере трубку, і так дуже відкрито і ну, радісно йому відповідає, але повідомляє, що вона зараз на курсах. Ну, ніби, що вона може поговорити, якщо щось термінове, вона рада його чути, але вона зараз на курсах, якщо можна зідзвонитись пізніше. І там було видно по дядьку, що він от хоче зараз прямо поговорити з дочкою, поділитися, що з ним сталося, але він засоромився її графік порушити. І просто от мій тато теж так робить. Він такий, а, ну то добре, добре, все, все, я тобі потім передзвоню. І я його беру за лікоть, кажу, та <laughs> скажіть їй, скажіть їй, що ви хочете з нею зараз поговорити, що воно вам зараз треба. І він такий, та ні, ні, я не хочу їй заважати. Я думаю, ну ці тати.
Як у тебе відбувся день мобілізації? Пам'ятаєш?
Документи я подала в травні двадцять четвертого року, а мобілізувалася аж в грудні. Це тобто все літо я кіпішувала, що це я таке вигадала, і чи це правильне рішення. Всю осінь е- я намагалась зрозуміти, чого, ну, звідки ця тишина, чого, ну, що, з чим я не підійшла. А оцю перший місяць зими я так мирилася з думкою, що може воно мені і не треба конкретно це, куди я подалася, може щось інакше придумаю. І якраз е- Різдво я в себе в селі, сиджу буквально за столом, їм пляцки, і то. І мені дзвонять і кажуть, завтра в Т Ц К. Та я думаю, ну добре. <laughs> Давайте, кажу, а можна післязавтра, бо в мене квитки, а то інакших нема, та й вже якось так, якщо я різко зірвусь, поїду, то в батьків, ну в мами будуть питання. Ну добре. Та, але я збиралася, капець, в мене ж був один день на збори, виходить. В мене ж нічого немає. Я не то, що якась дівчинка, яка любить в походи ходити, ні. Це не моє. <laughs> Просто там шалені були темпи. Ледве знайшли взуття тридцять шостого розміру, видали. Я в них походила пару годин, у мене всі ноги в мозолях, я давай воєнторг якийсь в Києві, останню годину перед закриттям, вечір перед виїздом, просто перші ліпші берці, щоб, ну, хоч в чомусь взутою бути на тому Б З В П. То я досі в них ходжу. Файно.
Оксана, там э, двое, леж... э, двое лежачих, но один такой лежачий. Вы считаете, ожидаете.
Значить, ожидайте.
Та, блін, якась така примітивна думка, але мені реально в моєму уявленні, такому напівдитячому, що якби ми всі стали і зробили, то б вже, вже б все у нас було добре. Ну, я розумію, що так не буває. Я бачу, що так не, не буває. Але може, раптом.
Котику сіренький, котику біленький, котко волохатий, не ходи по хаті, не ходи по хаті.